Чергові медалі в доробку збірної України, зокрема перша у велотреку. Нашим немає рівних у штовханні ядра, ще успішні виступи на воді. І мова не лише про плавання, про це і не тільки будемо говорити у випуску новин в ефірі каналу Equalympic. І я, Ігор Мартиненко, вітаю вас всіх. дванадцять медалей у доробку нашої збірної після екватору третього змагального дня на іграх. Ми поки чотирнадцяті. Лідерство тримає Китай, за ним британці та Нідерланди. Перша в історії України медаль у новій дисципліні Паралімпійських ігор. Віктор Дідух та Ірина Шинкарьова завоювали бронзу у міксті парного настільного тенісу. Спортсмени гарантували собі медаль ще у другий змагальний день. У перших двох партіях півфіналу проти команди Китаю перемогла саме українська пара. Втім, всі три наступні партії, на жаль, програли і у підсумку втратили шанс на вихід до фіналу.
Суперники насправді були дуже сильні, то ми показали гарну гру. Так, треба ще більше набагато тренуватись, тому що десь є помилки, які не треба робити, але я їх робила. Але все одно ми третє місце, моя перша медаль, тому я дуже рада.
Я радий, що вже змагання закінчились, бо висока напруга і треба готуватись до особистих. Зараз дуже важко ще сказати, як я себе почуваю, бо ще то треба трошки відійти від гри.
Україна здобула свій перший подвійний подіум на Паралімпіаді дві тисячі двадцять чотири. У змаганнях зі штовхання ядра в класі еф дванадцять Володимир Пономаренко та Роман Данилюк вибороли срібну і бронзову медалі відповідно. Особливим цей виступ став для Володимира Пономаренка. Він встановив особистий рекорд шістнадцять метрів і дванадцять сантиметрів.
Останній день літа, вже другий змагальний день поспіль триває осіння погода. Ми з вами знаходимося на Стад де Франс, де спостерігаємо зі змаганнями зі штовхання ядра. Штовхання ядра – одне з найпопулярніших дисциплін у легкій атлетиці. І сьогодні двоє наших українських паралімпійських спортсменів піднімуться на п'єдестал. Вони змагалися з діючим рекордсменом світу, спортсменом з Іспанії, та обійшли його. Данилюк Роман сказав, що він дуже хотів перемогти і здобути золото. Це вже третя паралімпіада для українців, у нього вже є срібна і бронзова нагорода, і дуже хотілося здобути повний комплект і виграти. Але Роман сказав, що він так це не залишить і вже починає підготовку до наступної паралімпіади, щоб взяти таке омріяне золото. Третій змагальний день завершився для українських параатлетів, тож очікуємо на наступні змагальні дні та нові перемоги українських паралімпійців на Стад де Франс.
Дуже хотілося золото, але я дуже радий, що ми Буде на п'єдесталі два українських прапори. Головне було підняти український прапор. Це основна задача була. Третій, другий, перший, в принципі, не важливо. Друга паралімпіада, в Токіо був четвертий. І оці три роки без жодного вихідного працювали, аби, аби був результат.
Дуже радий, що я з медаллю. Звичайно, хотілося б золота, тому що на... це мої треті Паралімпійські ігри, і в мене була вже бронза, серебро і знову бронза. Але я дуже радий, що я на п'єдесталі, тому що для нашої країни це зараз дуже важливо. Ми всі знаємо, як важко нашим хлопцям і для моїх друзів, які зараз воюють, захищають нашу державу. Ми, я впевнений, вони зараз радіють, що я зміг реалізувати себе хоча б на третє місце. Тепер мені залишається ще чотири роки, щоб виграти Паралімпійські ігри, тому що було таке бажання виграти і закінчити, але я не здамся, ще чотири роки я буду прославляти Україну на весь світ.
Яким був сьогоднішній день змагань на легкоатлетичному стадіоні, ми вже побачили. А зараз хочу вам нагадати, як наші спортсмени боролися напередодні. Українські атлети вибороли дві срібні медалі, показавши неймовірну майстерність і силу духу. Про те, як наші атлети виборювали свої нагороди та їхні враження після виступів, дивіться далі.
Напружений, емоційний, з відкладеними стартами, мінливою погодою та неочікуваними результатами. Для когось власний найкращий результат, для когось здобуті медалі, а для когось мотивація відновити сили після поразки і вступити у новий бій. Тож яким був другий змагальний день для українських паралімпійських легкоатлетів на Стад де Франс?
Першу медаль у легкій атлетиці виборов для України Владислав Білий. У метанні спису він здобув срібло, поступившись супернику з Колумбії, який, до речі, встановив світовий рекорд, побивши свій власний, встановлений в двадцять третьому році.
Атмосфера на Стад де Франс дуже заряджає, бо у мене таке перший раз, щоб весь забитий стадіон був. Результатом, в принципі, задоволений, але, але, звісно, можна було і краще. Спортсмен Лемос Рівас з Колумбії, ось він там стоїть. Дуже потужний суперник, звісно.
Для двадцятишестирічного спортсмена Паралімпіада в Парижі стала другою в кар'єрі. Українець дебютував у Токіо двадцять двадцять, де посів також друге місце.
Перш за все, щоб довести собі щось, що я ще щось можу. Я порох в порохівницях. По-друге, хочеться просто своїми медалями порадувати український народ в такий тяжкий час.
Дуже дякую за підтримку, дякую, що в нас вірите, дякую З С У, ви неймовірні.
Ще один наш атлет у цій дисципліні Олександр Дорошенко посів четверте місце. І це прикра поразка, бо випередив спортсмена атлет з Китая усього на дванадцять сантиметрів. Ще одну нагороду у паралегкій атлетиці виборола Наталія Кобзар у бігу на двісті метрів. двадцятичотирирічна спортсменка встановила новий особистий рекорд – двадцять сім цілих сорок три соті секунди. Дівчина не стримує емоції.
Емоції просто зашкалюють, це так круто. Це так круто попасти на п'єдестал з гідними спортсменами на таких змаганнях, такого рівня, представляти нашу країну. Це просто безмежні емоції. Ну, як така гордість бере, просто передати словами неможливо, що я тут. І я підіймаю наш прапор. Це дуже важливо для мене, для моїх батьків, знайомих, тренерів. Це для нас просто надважливо.
Фініш забігу був драматичний. Усе відбувалося під акомпанемент дощу. І падіння на заключних метрах зазнала американка Тейлор Свонсон, чинна віце-чемпіонка світу у дисципліні. Тож лише китаянка Вень Сяоянь, яка встановила новий паралімпійський рекорд, змогла випередити українську атлетку. Це вже друга срібна медаль на Паралімпіаді для Наталії. Після її успіху на дистанції чотириста метрів у Токіо двадцять двадцять. Спортсменка зізнається, тренуватися було важко, іноді навіть неможливо.
Готувалися з минулої, з минулих ігор, але були деякі моменти, які трошки підкосили, але нам це не завадило. Як у мене є дуже гарний приклад наших хлопців, які, незважаючи ні на що, продовжують йти до своєї мети, до нашої перемоги. Тому у мене просто не було ніякого такого варіанту, щоб я здалась. Якщо вони можуть, то я точно зможу. Вони найкраща підтримка наша. Так, ми готуємось під бомбами, під взривами, але це дає таку певну злість, аби ще більше з азартом, з такою, з такою злостю відстоювати нашу країну, тому що це от найголовніше. І це, звичайно, приводить до перемоги, як і наш, наш, ну, наш народ, нашу країну. Я дуже сподіваюся, що дуже скоро нас чекає перемога, я впевнена в цьому.
Українські паралімпійці не зупиняються на досягнутому і продовжують боротьбу за нові перемоги. Попереду ще багато змагань, і ми віримо в їхній успіх. Ваша підтримка важлива для наших спортсменів, які продовжують доводити, що сила духу та наполегливість ведуть до перемог на найвищому рівні.
Єгор Дементьєв здобув першу медаль України на Паралімпіаді дві тисячі двадцять чотири у велотреку. Кваліфікаційний раунд Єгор завершив, показавши другий час. У фіналі він змагався з французом Доріаном Фулоном, який під час кваліфікації зайняв лідерську позицію, а також встановив світовий та паралімпійський рекорди. У фіналі українець не зміг перевершити француза і посів другу сходинку на п'єдесталі Ігор двадцять двадцять чотири. Україна виступить у чотирьох фіналах Паралімпіади дві тисячі двадцять чотири в академічному веслуванні. За результатами втішних заїздів туди пробилися парні двійки Анни Айсанової та Ярослава Коюди, клас пі ар два, а також Дар'ї Котик та Станіслава Самолюка, що у класі пі ар три. Обидва українські екіпажі фінішували у кваліфікаційному заїзді другими. Фінальні заїзди Парижу двадцять двадцять чотири відбудуться у неділю першого вересня. Детальніше розповість з місця подій наша Тетяна Мацкова.
Вітаю, друзі! В гарному настрої закінчує другий змагальний день українська збірна з паравеслування. Сьогодні пройшла ще одна спроба у фінали для спортсменів, які вчора не змогли це зробити, так як це зробили наші Анна Шеремет та Роман Полянський. Тобто за них ми вже були спокійні ще зі вчора, а ось двійки мали ще поборотися. І обидва екіпажі, це і Анна Айсанова з Ярославом Каюдою, і Станіслав Самойлюк з Дар'єю Котик, вони боролися дуже-дуже так сильно і сьогодні, і потужно виступили, і змогли другими фінішувати і потрапити у фінал А. Для обох екіпажів це такі нелегкі Паралімпійські ігри, ще й тому, що не так давно вони разом готуються і тренуються, адже на минулій Паралімпіаді Ярослав Каюда виступав з іншою партнеркою по човну, ну а Дар'я Котік та Станіслав Самойлюк, вони виступали разом, але ще три спортсмени було у них в човні, адже в четвірці вони представляли Україну на Паралімпіаді у Токіо. Тепер вже вирішили вони вийти окремо у двійку і вже мають гарні результати, і бронзові нагороди, і чемпіонату Європи, І світу, і боротимуться за медалі Паралімпіади у Парижі. Тож побажаємо їм успіхів. Ми побачимо фінальні заїзди вже першого вересня, тож долучайтеся разом з нами і вболівайте за українських паравеслувальників.
Український спортсмен Андрій Дорошенко посів четверте місце у змаганнях з кульової стрільби. Стріляв він з пневматичної гвинтівки на десять метрів стоячи. Його обійшли спортсмени з Південної Кореї, Казахстану та Данії. Перше місце здобув кореєць Парк Джі Но, який минулого року встановив світовий рекорд у цій дисципліні. І досі ніхто не зміг його перевершити. Андрій показав високий результат, але на цей раз йому трохи не вистачило до подіуму. А Ірина Ляху не змогла потрапити у фінал. Спортсменка у дисципліні стрільба з пневматичної гвинтівки на десять метрів посіла дев'яте місце. І у ці хвилини тривають фінальні старти Паралімпійських ігор у плаванні. Україна виступить одразу у дванадцяти з них. Пара спортсмени кваліфікувалися на дистанції плавання на п'ятдесят метрів вільним стилем, сто метрів на спині, двісті метрів вільним стилем та комплексне плавання, а також чотириста метрів також у вільному стилі. Якими ж будуть результати, дізнаємось скоро у прямій трансляції на каналі Equalympic. А зараз пригадаємо, як наші плавці принесли напередодні першу золоту медаль в загальну скарбничку української збірної. Паралімпійським чемпіоном став Олександр Комаров, який також встановив новий паралімпійський рекорд. Срібну нагороду виборола Ірина Пойда. Детальніше про це будемо дивитися далі у сюжеті.
Усміхнений Олександр Комаров виходить на старт другого дня паралімпійських запливів на дистанції у сто метрів вільним стилем. Гарний настрій лише сприяє зосередженості. Починає спортсмен заплив та першу частину дистанції завершує другим. Після розвороту пришвидшується і на останніх метрах дистанції переганяє свого суперника з Китаю на сорок п'ять сотих секунд. Це перше золото для України на цих Паралімпійських іграх, а також новий паралімпійський рекорд з часом у одну хвилину сім і сімдесят сім сотих секунд.
Коли розвернувся, О, о, я бачу представника Китаю, е, його ноги, фонтан від ніг. Е, і я його е, а вже настиг, е, і в мене вже сил немає, але я бачу, що фонтан а, поруч, е, і я не знаю, як я доплив, е, витримав е, ці ос- останні метри. Я не знаю, як мені це вдалося, та ще встановити паралімпійський рекорд. Е, е, але я вже е, плаваю більше, ніж двадцять років, е, і тому, е, мабуть, це досвід.
Це вже друга особиста медаль Олександра на Паралімпіаді у Парижі. Напередодні Олександр здобув бронзу Паралімпіади на дистанції у двісті метрів. Та стометрівка, більш звична для спортсмена дистанція, принесла золото. І ось ця довгоочікувана мить. Гімн України звучить у Парижі. На свій другий фінал Ірина Пойда виходить зосередженою. Це її перша паралімпіада, та спортсменка вже встигла завоювати срібну медаль на дистанції у двісті метрів. Тепер же ж має намір підкорити стометрівку. Першу частину дистанції Ірина подолала першою, та після розвороту таки поступилась у швидкості суперниці з Великої Британії. І це друга особиста срібна медаль для Ірини на цій паралімпіаді.
Для мене це друга медаль. Вчора була перша, і ця далась важче, бо вчора я дуже втомилася.
Ще трьом плавцям національної паралімпійської збірної України не вдалося взяти медалей. Олексій Вірченко у запливі на сто метрів на спині фінішував шостим, а Михайло Сербін та Данило Чуфаров у запливі на чотириста метрів вільним стилем посіли шосте та сьоме місце. Та це досвід, який спортсмени обіцяють врахувати на наступних запливах.
Це не найкращий мій результат, який я видавав у своїй спортивній кар'єрі. Е, можна зробити багато скидок на різні ситуації, чому це сталося саме так, чому саме не найкращий результат. Але е, єдине, що я можу сказати, це моя похибка, яку треба виправити на інших стартах.
У командному запливі змішаної естафети українські спортсмени фінішували за крок до призової трійки, посівши четверте місце. Та попереду в українських плавців ще багато стартів, тож слід очікувати від них ще не одної медалі на цій паралімпіаді.
Українські парабадмінтоністи поступилися сьогодні у груповому раунді своїм суперникам. Так, Оксана Козина програла індонезійці Іхтіар Сяурок з рахунком нуль два. З таким же рахунком поступився британцю Деніелу Бетелу і українець Олександр Чирков. За всім наживо спостерігала наша Тетяна Мацкова і зараз поділиться своїми враженнями.
Дуже галасно сьогодні на трибунах парабадмінтону, адже тільки но спортсмен з Франції закінчив свій дуже важливий матч зі суперником з Індії. Як ви бачите, виграв його і вийшов з групи. Сьогодні закінчуються матчі за вихід з групи і закінчили боротьбу вже наші українські спортсмени Олександр Чирков та Оксана Козина. Ви бачите, скільки вболівальників і скільки прихильників у парабадмінтону тут, у Парижі, у Франції, адже саме тут трибуни щодня заповнені повністю. Я навіть не уявляю, що буде, яка боротьба буде за трибуни під час фіналів. І далі в нас вийшли з групи, на жаль, тільки Оксана Козина. Обидва наші спортсмени програли сьогоднішні зустрічі своїм суперникам. Але Оксана другою виходить з групи, а Олександр Чирков, на жаль, завершує свою боротьбу на Паралімпійських іграх. Хоча, по секретику, він зізнався нам, що буде продовжувати підготовку. І вже ми побачимо його на наступних Паралімпійських іграх ще сильнішого, потужнішого, зібранішого. Ну і, звичайно, що він проведе аналіз тих помилок, яких він допустився цього разу. Дуже близько він був від того, що, щоб вийти з групи. Одна перемога буквально його відокремила від цього. Дуже треба було перемогти японця у першому матчі. І він це робив, але, на жаль, з рахунком сімнадцять десять на користь Олександра Чиркова ситуація змінилася, і японець почав швидко набирати очки, ну і переміг українця. Оксана Козина далі ще не знає, з якою саме суперницею зустрінеться, але точно знає, що потрапить надалі на сильну суперницю, і нарікає, що змінилася ситуація з її суперниками з дві тисячі двадцять другого року в порівнянні з тим чемпіонатом світу, де вона стала чемпіонкою. Додалися дуже сильні азіатські суперники, які дуже швидкі. Ну і ще один такий момент важливий, особливість паралімпійського спорту, що наша Оксана Козина, вона грає на протезі, а обидві ті її сильні суперниці, вони На своїх двох ногах грають і швидше переміщаються по корту, особливо вперед-назад. Ну, тобто їм легше спіймати Оксану під сіткою, коли їй, куди їй фізично важче дістатися швидко і дострибнути. Але ми дуже сильно віримо, ми знаємо, що вона дуже налаштована, дуже сильна морально і буде боротися за кожен волан. Тож дякуємо, що разом з нами вболіваєте за змагання, спостерігаєте за змаганнями і вболіваєте за українських парабадмінтоністів.
Тим часом українські голболісти готуються до наступного свого поєдинку, який відбудеться вже завтра. Напередодні у напруженому матчі наші атлети здобули чергову перемогу, цього разу обігравши команду Японії з рахунком дев'ять вісім. Зараз побачимо, як це відбувалось. Яскравий поєдинок, втім, як і будь-яка подія на цих іграх. Впевнений, що наші трансляції не залишають вас байдужими, але таке свято спорту трапляється лише раз на чотири роки.
Залишайтеся з нами. Все найцікавіше дивіться у прямому ефірі на каналі Equalympic. Разом з медіа-центром ен ка ес ю ми працюємо, аби ви насолоджувалися яскравим контентом та дізнавалися всі найсвіжіші новини з Паралімпійського Парижу. Наразі це всі новини. Я, Ігор Мартиненко, дякую вам за увагу. А Україні ми разом кажемо: перемагай!